Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Всіх дівчаток моїх любих вітаю з святом восьмого березня. Хай ця весна для вас буде особливою, нехай стануться самі чудові події, які ви собі планували. Не знаю, всі ваші мрії збувалися. Щастя було безмежним, кохання взаємним, щирим. Щоб все було добре. І нарешті мирне небо. І всі наші сподівання, мрії нарешті здійснилися. Що ж, дівчатка, давайте сьогодні зробимо розклад, <clears throat> подивимося про нашого загаданого, вашого <laughs> загаданого, що він там думав про тебе сьогодні. Так що загадайте чоловіка. Сьогодні буде один варіант, нічого обирати не потрібно, просто подумайте про людину. І я зараз подивлюсь, який він, щоб ви впізнали. <clears throat> Будемо дивитися, що він там про тебе сьогодні думав. Так, ну що, сподіваюсь, ви загадали. Давайте хай він спочатку про себе розкаже, щоб ми впізнали. Щоб ви, що це мені весь час ми, ми, <laughs> такий якийсь дух єдності. <laughs> Так, давайте, щоб ви впізнали, кожна з вас конкретно впізнала свого чоловіка. <laughs> Так, давайте щось таке про нього, таку характеристику, щоб дівчинка, яка зараз дивиться цей розклад, впізнала свого чоловіка загадано. Розкажіть нам, будь ласка, про цього чоловіка. Туз мечів. Якийсь рішучий у вас тут чоловік. М. Дивіться, і колода одразу закриває. <laughs> Можливо, в когось <clears throat> різкий чоловік, можливо, це той, з ким ви посварилися. Тут декілька варіантів може бути. Ну, взагалі він такий прямолінійний, я б сказала. Знаєте, така людина, яка, ну, коли в нього є якась мета, він, ну, не шукає якихось таких шляхів, знаєте, окольних, <laughs> він іде на пролом. Ну, я зараз візьму другу колоду, тому що чомусь на характеристику колода е, арканом не хоче нам відповідати. <laughs> Не знаю, з чим це пов'язано. Давайте ще на, на сімдесят вісім дверей подивимося. Розкажіть нам про чоловіка. Що це за чоловік? Щось таке, щоб дівчинка впізнала, яка, яка його загадала, яка зараз дивиться, щоб вона його впізнала. Розкажіть нам про нього. Розкажіть про нього, який він. Рицар кубків. Закоханий чи що? Який він? <clears throat> Колісниця. Слухайте, можливо, тут чоловік зараз в дорозі. Можливо, конкретно до вас зараз їде тут, <laughs> дивіться. Тому що тут у нас дві карти руху. <clears throat> Можливо, тут людина в командировці, можливо, взагалі просто любить проводити час за кермом, часто їздить. Ну, взагалі такий він тут, бачите, у вас, ну, можливо, у когось навіть якась відома особистість. Все-таки карта колісниця тут, бачите, показує таку людину, такого чоловіка, якусь рок-зірку, <laughs> чи хто він тут такий з гітарою. Всі тут йому, бачите, радіють, плещуть, квіти тут, визнання. Так, і що? Що ще про нього розкажете?
Ну, дивіться, начебто дійсно якась зірка. Слухайте, я не знаю, <laughs> хто він там у вас. Можливо, дійсно чимось видатний такий чоловік. А до чого ж туз мечів? Про що тоді туз мечів? <clears throat> Про що туз мечів? <clears throat> Так, дев'яточка мечів. Є тут в нього якась перепона, навіть не те, що перепона, дивіться. Тут або ж чоловік одружений, і зараз, можливо, у нього там якісь, не знаю, сварки в сім'ї, <clears throat> бо якийсь вирішальний момент тут. <clears throat> І, бачите, дев'яточка мечів. Він відчував себе в клітці, бачите, можливо, в своєму шлюбі, дуже схоже на це. Хоча, в принципі, то, ну, дверцята клітки, вони відчинені, але він не виходить звідти. Можливо, дійсно, чоловік тут в якомусь такому статусі, знаєте, що йому, наприклад, ну, не знаю, не можна розлучатися, бо це треба так якось робити, щоб ніхто не знав. <laughs> Ну, не знаю, ну просто він тут дійсно багато тут хто знає. І він через цей свій статус, бачите, відчував себе, ну, так начебто на видноті. Він, всі його кроки видно, всі його якісь дії, може це все суспільство засуджувати. Все-таки туз мечів, а туз мечів, паж жезлів. <clears throat> Не знаю, дівчатка, тут, можливо, він просто зараз дійсно намагається, ну, вирішити свою проблему десь в сім'ї, бачите, ну, тобто, не знаю, закінчити. <laughs> Ну, це, звісно, таки не можу так на всю аудиторію так сказати, <clears throat> ну, дуже схоже на це. Бачите, в нього зараз вирішення якихось питань, питання ребром, як то кажуть, туз мечів, гостре питання. Для нього воно зараз дуже актуальне. І тут, бачите, двері відчиняються, причому відчиняються кудись в інше, не, це не про його будинок, <laughs> так? В його будинку тут він ось як в клітці в своєму домі. А тут він ще кудись збирається, бачите? І тут йому, в принципі, він знає, що йому там двері відкриють. Можливо, це до вас, дивіться по своїй ситуації. Що ви ще скажете про цього чоловіка? Що ви ще скажете про цього чоловіка? П'ятірка пентаклів. Ну, відчуває він себе зараз не дуже, бачите? <clears throat> Можливо, він чекає, не знаю, якоїсь руки допомоги. Чи від вас, чи від долі, чи взагалі просто такі позиції, бачите, очікування. Ну, тут нехватка, п'ятірка пентаклів. Не вистачає йому тут в когось фінансів, в когось здоров'я в прямому сенсі. Тут просто у нас натякають на лікарню. До речі, тут ще знаєте, що може бути? Можливо, в нього був інфаркт або інсульт. Ну, я розумію, що це не для всіх, ну просто якщо ще подивитись в контексті, ну, от лікарні, то це ще дуже схоже, що в нього була якась криза. Ну, от, можливо, навіть по здоров'ю щось сталося.
Ну, звісно, це вже дивіться по своїй ситуації, як там у вас це відкликається. Ну, чоловік тут, скоріше за все, що він одружений, і в нього там в сім'ї не дуже все добре, і зараз якісь такі ситуації кризи. Причому це якась відома особистість. Я не можу сказати на всіх так, чим він у вас займається, <clears throat> тому що в когось тут дійсно може бути якийсь оратор, <laughs> зірка, бачите, десь, не знаю, в інтернеті, можливо, навіть виступати, не знаю, блогер. <laughs> А хтось просто в якійсь своїй професії, просто він такий весь відомий, ну, досяг своїх висот, дійсно заслужено. <clears throat> Не просто так. До речі, в когось, можливо, навіть і лікар, слухайте. Давайте ще одну карту щодо чоловіка. Розкажіть ще щось про чоловіка, щоб дівчинка, яка його загадала, впізнала. Ще щось розкажіть. Ви подивіться, знову туз мечів, все-таки туз мечів. Ну, я не знаю, можливо, у вас з ним просто була якась різка розмова, або ж ви з ним порвали, або ж ви з ним, ну, як повинні були щось вирішити, розглянути якесь питання, не знаю, щось поговорити, прояснити між вами ситуацію. Тут двоє, туз, два туза мечів, <laughs> слухайте. Можливо, тут хтось комусь поставив ультиматум. Наприклад, ви йому поставили ультиматум, що поки він там одружений, то до вас зась. Ну, він тут, бачите, збирається, начебто до вас. Ну, туз мечів. Щось тут повинно прояснитися. Про що це туз мечів? А ну, про що туз мечів? Двійка кубків. Ну так, потрібна м, якась взаємодія. Знаєте, якщо ви, наприклад, від нього очікували якогось прояснення, так, то він нарешті зрозумів, що так, для того, щоб дійсно налагодити з вами стосунки, потрібна ця розмова, потрібно розрубати цей гордіїв вузол, <laughs> і потрібно нарешті дійти якоїсь згоди, якогось, ну, не знаю, компромісу, не компромісу, просто поговорити і якось, не знаю, відкритись. Мені чомусь іде відкритись. Можливо, ви з ним, він від вас був більш закритий, не такий, ну як, не відкривався вам повністю. Тут начебто він зрозумів, що от потрібно дійсно проясняти ситуацію. <clears throat> Ну, дивіться, якщо якось схоже з вами, з вашою ситуацією, <clears throat> тому що, можливо, не з усіма це програється. Ну, а з ким програється, тоді вже <laughs> точно дивіться. Так, ще раз <clears throat> візьму цю колоду, можливо, на інше питання вона захоче відповідати. Так, ну давайте ж подивимося, що він там сьогодні думав про тебе. От сьогодні, якщо ви дивитесь саме восьмого березня, <laughs> от в цей день такий святковий, не знаю, поздоровляв він вас чи ні. Ну давайте взагалі подивимося, що він там думав про вас сьогодні. Тому що, може, когось з вас і поздоровляв, а когось ні. Просто подивимось його думки про тебе сьогодні. Що ти думав сьогодні про дівчинку, яка тебе зараз дивиться, яка тебе загадала? Що ти думав сьогодні про дівчинку? Що ти сьогодні думав про неї? Шістка мечів.
Так, це ти з четвірки чи в четвірку? <laughs> Куди це ти тут нас намилився? Імператор. Так, імператор, ну. <clears throat> Ну, дивіться, все-таки він, <clears throat> він сьогодні, він сьогодні думав про те, що потрібно до вас рухатися. <laughs> Тому що я ще й перепитала, куди саме, чи, ну, тобто він хоче рухатися в якусь стабільність, так, щоб була якась, ну, така ситуація, знаєте, коли дійсно щось уже налагодилося, а не просто так, як між вами зараз. Тому що схоже, що там не дуже збалансоване у вас спілкування, якщо воно у вас є зараз. Немає тут якоїсь гармонії, а він думав про те, що саме дійсно треба рухатися, треба починати, наприклад, робити вже кроки якісь в ваш бік, в бік якоїсь стабільності, щоб він, ну, не знаю, продемонстрував себе таким, знаєте, хочеться йому показати себе таким надійним чоловіком, якому можна довіряти, на якого можна покластися, ну, от прям імператором. Хм. Думав про те, що треба все-таки налагоджувати з вами зв'язок. Так, і що? І що саме ти хочеш налагодити? Що саме? Іро? Ну, щоб все правильно було, слухайте, щоб все було якось, ну, не знаю, за канонами, там, за, не знаю, правилами суспільства, <laughs> щось такого. Давайте ще докладу. П'ятірка пентаклів. Ну, начебто, знаєте, можливо, раніше у вас були <clears throat> стосунки такі більш бездуховні, а от він хоче саме духовності, бачите, якоїсь глибини, якогось такого рівня зближення, щоб це було якось, ну, більш серйозніше, можливо, так це можна сказати. І що саме ти думав про неї? Що саме ти думав про неї? Ну, дивіться, почуттями тут до вас, десятка пентаклів, <clears throat> король мечів. Угу. <clears throat> Бачите, що він думав? Він думав, що треба до вас прийти з якоюсь пропозицією. Не знаю, хтось тут, можливо, думав про побачення, хтось, можливо, просто прийти до вас, ну, знову ж таки, відкрити душу, розказати, що він до вас почуває, що він там хотів, які плани на вас будує. Ну, ця карта не про плани, а про те, що просто щирість, щирість, відкритість, знаєте, що просто вам, ну, з добротою, якось по-дружньому, можливо, якщо ви там сварки, то по-дружньому, тому що він тут у нас королем мечів ще випав. <clears throat> Можливо, він себе так проявляв, або, ну, на даний момент проявляє так, ну, по мечовому, не знаю, холодно, відсторонено. Но думав про те, що, знову ж таки, про стабільність. Тут взагалі дуже так цікаво, якщо ваш чоловік, ну, не знаю, на якому ви рівні, тут просто є імператор, десятка пентаклів, хтось, можливо, ну, четвірка жезлів, можливо, навіть хтось думав про те, щоб з вами, ну, не знаю, з'їхатись, одружитись, ну, <laughs> когось тут, можливо, і такі наміри, дивлячись, знову ж таки, на якому ви рівні. Тому що йому хочеться з вами якоїсь такої, бачите, <clears throat> до речі, ієрофант, це ж теж <laughs> ієрофант, десятка пентаклів. Йому хочеться якихось узаконених стосунків, не знаю, можливо, тут дійсно хтось хоче з'їхатися, одружитися, ну, жити разом, в чотирьох стінах, бачите, щоб все було за правилами.
Вас тут, бачите, виставляє такою гарячою штучкою королевою жезлів. <laughs> Кішечка, яка гуляє сама по собі, дуже така м- приваблива, притягуюча до себе. Але бачите, ви від нього відвернулися, <laughs> і йому це не подобається. Знову ж таки, там нам показували туза мечів. Можливо, ви йому тут дійсно поставили якийсь ультиматум. Ви на нього, не знаю, розсердили за щось. Він, звісно, у вас такий розсердився в відповідь, <laughs> дуже схоже на це. Тому що імператори, вони ж такі в нас горді, знаєте, в них своя корона все-таки заважає тут <laughs> думати якось, ну не знаю, не те, що логічно, а якось, ну, щоб якась рівноцінність, знаєте, між жінкою і чоловіком. Імператор себе завжди на перше місце ставив, він такий більш консервативний. <clears throat> От він зараз, бачите, він розуміє, що ви від нього зараз відвернуті, і він розуміє, думав про те, що треба до вас все-таки якось з добротою прийти, з якимись теплими, добрими почуттями, намірами, не знаю, з якимись такими пропозиціями, там, зустрітись, помиритись, от такого плану. Тут, можливо, він нарешті, ну, не знаю, зрозумів, що ви правильно себе вели. Або, можливо, що той урок, що ви йому тут, як преподнесли, слово вилетіло, вибачте, що ви мали рацію, що ви правильно вчинили, ну, щось, щось такого плану, слухайте. І що ти ще думав про неї? Що ти ще думав про неї? Ну, знову ж таки, йому хочеться, ну, можливо, він вам написав сьогодні або хоче написати місяць, ну, дуже притягує до вас, слухайте. Так, ага, а п'ятірка мечів, вісім пентаклів. Він, бачите, <laughs> що розказує. Між нами яке неймовірне тут притяжіння по місяцю. Ми дуже, не знаю, тягнемося один до одного. <clears throat> Принаймні він каже, що мене дуже до неї притягує. Я хочу з нею знову налагодити цей зв'язок. Вона мене багато чому, не знаю, навчала, нав, навчає на даний момент, <laughs> дивлячись, яких у вас там зараз є у вас стосунки чи немає. А, він каже, але я розумію, що для того, щоб дійсно все в нас з нею налагодило, для цього потрібно докладати дуже багато зусиль, тому що я вів себе з нею некрасиво, я її, не знаю, образив він вас, можливо, якось знецінив, можливо, когось тут і зради були якісь, або обмани, тут по п'ятірки мечів великий діапазон <laughs> від того, що просто щось збрехав вам, до зради. Так що обирайте <laughs> те, що у вас там відбулося. Ну просто він був, ну щось він вам не знає, можливо, просто навіть не відкривав свої думки, там ви не розуміли, що він насправді до вас відчуває. От він каже, тепер мені потрібно докласти багато зусиль. Тепер мені треба попотіти, щоб до неї якось прорватися. І що? І що ти думаєш? І що ти тепер? М- м- які ти висновки зробив? Які ти висновки зробив? Які ти висновки?
Ну, він каже, ну, якщо по-чесному, то треба дійсно, дійсно що? Ну, проявлятися. <clears throat> Так, треба, каже, до неї їхати, йти, пливти. <laughs> У кого тут, можливо, відстань між вами. А, можливо, він вже планує, наприклад, якщо ви в інш-, в різних містах, <clears throat> можливо, вже планує до вас поїздку. Тому що, каже, я розумію, що по справедливості <clears throat> треба дійсно до неї проявлятись. Треба, м, ну, їхати, пливти, <laughs> ви зрозуміли. Треба до неї <clears throat> збиратись дорогу. І що? <clears throat> І з чим ти хочеш до неї прийти? З чим ти хочеш до неї прийти? З почуттями. <clears throat> Дивіться, знову закрива. Щось колода в нас сьогодні. Ой, дивіться, дев'яточка мечів. Він тут переживає, слухайте. Що він, з чим він хоче прийти? З почуттями, дивіться, які довго в собі ховав. Відлюдник, від яких він довго закривався, від яких він, не знаю, відсторонювався, відганяв від себе як страшні кошмари. <laughs> По дев'ятці мечів, тут, бачите, йому було дуже страшно навіть думати про те, що він тут, не знаю, закохався. І він довго це приховував. І він тепер хоче прийти з цими почуттями до вас. Так, ну добре, давайте ще раз візьмемо сімдесят вісім дверей. <clears throat> Так, добре. Значить, ти хочеш прийти з почуттями. Ну, давайте тоді загадайте термін такий якийсь не дуже великий, подивимося, чи справді він прийде, цей загаданий термін. Тому що тут він начебто планує, слухайте, щось буде діяти. Ну, звісно, тут по пажикам, я не знаю, чи це три пажі в нас випало. Можливо, він не те, що прямо там зразу вас покличе під вінець, ну, з якимись пропозиціями, з якоюсь відкритістю, ну, принаймні поговорити з вами про почуття він дійсно хоче. Так, ну давай, ти будеш діяти в загаданий період? Загадали період, я сподіваюся? Так, ти, ти будеш діяти в загаданий період до дівчинки? Ти будеш діяти в загаданий період до дівчинки, яка тебе загадала? Ти будеш діяти? <clears throat> Диявол. Це так. <laughs> Ну про що це диявол? Страшний суд. Слухайте, ну я не знаю. Ти будеш діяти в загаданий період? Паж Пентаклів. Слухайте, в нього зараз якийсь дуже непростий період. Якщо він дійсно там в сім'ї, в нього зараз якісь е, катаклізми. Так, як мені цих всіх голеньких прикрити тут. <clears throat> Знаєте, можливо, він... <clears throat> Дивіться, ми, ми питали в загаданий період, так? Тобто якийсь період ви назвали. Ну, от бачите, карти начебто й показують, принаймні останню карту, що він постукає в ваші двері. Але двері то закриті.
Тобто це як можна трактувати? Або ж ви йому не відкриєте двері, тобто <laughs> ну, хтось з вас, можливо, вже й не хоче, або принаймні в той момент, коли він прийде, можливо, вже не захоче, я ж не знаю, який там у вас період і що ви там від нього очікуєте. Можливо, він не так зайде, як ви хотіли б, <laughs> не з тими пропозиціями. <clears throat> Ну, взагалі, дивіться, диявол, страшний суд. Тут, ну, тут ідуть якісь процеси, це, так, до речі, це його, конкретно його процеси, диявол, страшний суд. Ну так, його, слухайте, це в його, в його житті, не знаю, якщо це сім'я в нього є, то в його сім'ї, ну, в нього якась іде переоцінка цінностей. <clears throat> Дивіться, він тут у нас такий весь кубковий, все я показав, <clears throat> такий весь під почуттями, під впливом почуттів. В нього зараз, а, до речі, давайте запитаємо, а яких саме почуттів? Яких саме почуттів? П'ятірка кубків. Ну, у нього зараз, бачите, дійсно непростий період. П'ятірка кубків. Тут диявол вогонь, тут вогонь. Щось його зараз його, щось йому пече, щось в нього зараз відбувається, бачите, що потрібно зробити висновки. А він щось, напевно ж, не розуміє, тому що, дивіться, п'ятірка у нас, п'ятірка кубків. Дивіться, тут, в принципі, поки до неї ще вогонь добереться, ця, ця жінка могла б уже <laughs> звідти вибратися. Йому потрібно зробити якийсь висновок. От, розумієте, зараз він в процесі якогось, не знаю, свого уроку, скажімо так. Щось він ще тут до кінця не, не пройшов. От він ще в цьому дияволі тут барахтається, він ще тут, не знаю, тут дивіться, вогонь його ще пече, <laughs> щось він ще, якась ситуація його ще тривожить, він ще щось не не зрозумів до кінця, не знаю, не вирішив до кінця. Якщо, знову ж таки, він одружений, <clears throat> значить, ще повністю не розібрався зі своєю сім'єю. <clears throat> І, в принципі, так, він то начебто при... Давайте ще раз запитаю, ти прийдеш? Ну, начебто стоїть тут, дивіться, коло ваших дверей, але ж двері то закриті. Ай, ти з'явишся до дівчинки в загаданий період? <clears throat> Мир. Башня. Слухайте, ну тут щось, щось у нього неймовірне. Ви подивіться, мир, башня. Знову ж таки, тут вогонь, все руйнується. Тут якась така ситуація, знаєте, мир, це ж і відстань. І, ну так, це, в принципі, і примирення. Ой, важко мені сказати. Ти з'явишся? Тут, знаєте, тут мені карти весь час розказують про те, що в нього зараз скільки всього на нього навалилося. Дивіться, диявол, страшний суд, башня, мир, начебто якесь віддалення. Він зараз весь під впливом цих, ну, почуттів п'ятірка кубків. Ну, в класиці це ж така якась, знаєте, печаль, тривога, ну, не те, що тривога. Ем, це коли ти думаєш, що все закінчилось, нічого вже не можна повернути, знаєте, такий відчай. От він весь в цих почуттях. Можливо, хочуть карти нам сказати, що коли він дійде до цієї крайньої межі оцього всього розпачу, тоді він постукає в ваші двері, але вже буде пізно.
Хоча ми ж запитували про час. Ну, давай все-таки останній раз запитаю. <clears throat> Ти з'явишся? Ти з'явишся до дівчинки в загаданий період? Ти з'явишся до дівч... з'явишся до дівчинки в загаданий період. Що тут у нас перевернулося? Щось тут у нас перевернулося. Аж три карти. Закохані, двійка пентаклів, шістка жезлів. Ну, давайте їх і покладу, раз вони вже випали. Шістка жезлів. Ну, в принципі, так, дивіться, шістка жезлів – це ж карта перемоги. Він тут, бачите, з посмішкою. Але до того, бачите, їм потрібно зробити вибір. До речі, тут закохані, а тут двійка пентаклів, теж така карта, знаєте, коли начебто треба збалансувати, врегулювати. Угу. Бачите, як карти кажуть, тоді, коли він зробить вибір, тоді, коли нарешті знайде цей баланс, цю золоту середину, тоді він прийде. Я зрозуміла. Просто, знаєте, тут просто, по-перше, кожен загадав різний період, <clears throat> тому карти кажуть не про те, що це в період, чи не в період, як ви загадали, а це буде тоді, коли він нарешті зробить свій вибір, бачите, коли він нарешті знайде цей баланс, знайде цю золоту серединку <clears throat> і відкриє ці двері. І тоді він з'явиться, коли він владнає свої справи. Просто тут, схоже, у кожного з чоловіка свої якісь задачі, <clears throat> і в кожного свої терміни стоять. Ну тут у нього зараз непростий період. Слухайте, тут у нього дійсно щось руйнується. Якісь залежності, прив'язаності, не знаю, підбиваються підсумки, якесь переродження. Тут, наче, знаєте, його через жернова от пропускають, він начебто, не знаю, тут лише смерті не вистачає карти трансформації. Він зараз проходить дійсно якийсь непростий період для того, щоб переродитися, щоб стати іншим, щоб нарешті зрозуміти, що все від нього залежить, розумієте? Що нема кого кликати на поміч, нікого немає. Ти, бачите, людина тут одна, тут пусто, немає кому, нема того, хто прийде на допомогу. Все потрібно самому вирішувати. От коли він нарешті дійде цього висновку, що він сам кузнець свого щастя, да? Коли він сам пройде своє переродження, ну тоді так, тоді він з'явиться, бачите, з'явиться причому переможцем. Тобто вже якийсь, не знаю, обновлений, <laughs> відновлений, такий весь переродився, такий весь, ну, вже пропрацьований, як то кажуть психологи. Тоді вже він дійсно з'явиться, ну, такий весь, коли буде твердо стояти на ногах. Коли він війде з вами в якийсь синхрон, <laughs> не знаю, як сказати. Коли налаштується більш на вашу хвилю, не знаю, коли ви з ним вдвох зможете якось знайти цей баланс.
Можливо, тоді, коли він більше зрозуміє, ну, переглянувши, пройшовши свої уроки, більше зрозуміє, яка ви насправді, тоді, коли він зможе до вас прийти на рівних з вами, розумієте? Тому що зараз він не на рівні з вами, от зараз він дійсно повинен пройти цей, ну, зробити свій вибір і прийти вже знов-таки відновленою, зовсім іншою людиною, бачите, пройшовши всі свої... От зруйнув... От тут дійсно повинно бути якесь руйнування в його житті, коли все те, що є зараз в нього, зруйнується, коли він від цього відійде, так, пройде це переродження, і тоді він до вас може прийти вже дійсно таким, який вам потрібен. Дівчатка, ну, сьогодні так. <clears throat> Не знаю, можливо, це не з всіма резонує, ну просто тут карти не хочуть мені казати якусь, ну, чи, чи це загаданий термін, чи ні, тут важко тут визначити. Тут все-таки кажуть про те, як він свої задачі зробить, тоді й прийде. Що ж, дівчатка, дякую, що подивилися. Бажаю вам, як завжди, всього самого найкращого. До нових зустрічей.